Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі PandaBook. І сьогодні трохи незвичне відео, бо сьогодні я буду знімати і показувати вам розпаковку мого подарунку на 30 трохи більше років від мого чоловіка. Цей подарунок я отримала в цьому році. Це велике громадне лего з історії Гаррі Поттера, а саме там буде величезний замок Хогвартс зі всіма там героями. Ну, зараз я вам його покажу. Як ви бачите, цю посилку, це просто величезне лего. Насправді я не є фанаткою лего, бо якось в дитинстві в мене їх не було так багато. Але зараз це буде моє таке перше, можна сказати, справжнє лего. І таке велике, одне з найбільших, які в них є. Зараз розпакуємо. О, я не знаю, як це все розпакувати, бо це дуже велика посилка. Так. Це поставила, щоб ви бачили, як воно повинно все виглядати. І... Ого, тут у нас в коробці ще пакети. Дивіться, є отаких, я не знаю скільки, я бачу номер 35, тобто, можливо, 35. А деталей десь тут було написано, скільки їх всього. Зараз пошукаємо. Тут ще якісь пакети. О, є таке, знаєте, як лист з Хогвартса отримаєш. О, так, тут у нас багато якихось книг. Так, що у нас тут? Конверт. І тут у нас якісь наклейки. Напевно, як будемо збирати, то треба буде їх клеїти. Так. Потім книга одна. Ага, ну і тут детально нам вже розповідається по пунктах, що треба робити, що з чим скріпити, щоб вийшло так, як треба. Одна книга, друга, третя, 4 книги, тільки інструкції, щоб все це зібрати.
Я вам трохи змінила ракурс, щоб ви побачили, як замок буде виглядати з іншої сторони. І тут написано, що замок складається з більше ніж 6 тисяч деталей. І, ну, мені здається, це реально. Як писали люди в коментарях, що деякі навіть дуже швидко це все зібрали, ну там за тиждень, хтось за декілька днів, але цілий день сидів. Мені здається, що я теж це зможу зібрати, тільки ще не знаю, в якому місці, бо у мене моя мала донька, щоб вона все це не розібрала. Ну, подивимося. Взагалі я дуже щаслива. Зараз ще забула, зараз назнімаю вам частинки, кому буде цікаво подивитися, з чого складається цей весь набор. Ось підключаюся до вас, щоб показати, на якому зараз етапі збірка <laughs> Лего. Ми почали збирати її тільки вчора і позбирали десь, може, 2-3 годинки. І от вже стільки вийшло, але насправді, якщо подивитися на цю картинку, то це тільки ось ця маленька частинка від всього замку. Тобто можете собі уявити, який же він буде великий і скільки часу на це піде. Але насправді це таке задоволення збирати це лего, це коли воно все виходить у тебе. Це насправді дуже класно продуманий замок, дуже легко, бо справді на кожному етапі все пояснюється, яку деталь треба взяти. Ну, не можу сказати, що це там 16+, як це на упаковці написано. Мені здається, що це можна і з дітьми збирати, але треба, щоб був хтось дорослий, щоб трошечки допомагав, бо є такі етапи, трохи, ну, важче там збираються. Тому сьогодні будемо ввечері знову збирати, і я вирішила все-таки трохи для вас познімати сам процес, щоб щось залишилося в історії, а то буде вже наступне таке майже весь замок Зберемо. Тому ми зараз зробили вже 5 пакетів, а всього їх аж 37, мені здається, або щось таке. І зараз от у мене в руках, ой, не так шелестять, шостий пакет. І будемо з вами зараз збирати. Я пришвидшу, звісно, це відео, бо я не такий аж ас, щоб швидко збирати. І буду користуватися от цим журналом. Тут все-все-все розписано. Ну, тож поїхали. Ось і все, як ви розумієте, це закінчився шостий пакетик. Тут вже починається сьомий. Це дві детальки такі запасні, якщо щось втратиться, то вони є. І вже починається сьомий пакетик. Ну і майже перша книга закінчилася. Зараз ще покажу лодки, які були на початку, треба було їх зібрати. Покажу, як вони виглядають, теж такі маленькі, прикольні. Ось я вже принесла цю лодочку. Бачите, тут на картинці їх всього у нас 6 штук. І тут можна буде всередину садити героїв. Ось такі вони маленькі. Я не знаю ще, куди вони будуть кріпитися, або будуть просто перед замком ось так стояти, не знаю. І ще є така, ну, якби, планшетка, на якій стоять засновники всіх факультетів. Так? Ну, тут у нас Годрик Гриффіндор, якось він був в першій частині, ми його одразу зібрали, а інших поки що немає. Напевно, буде в наступних книжках, може в кожній книжці по одному такому засновнику факультету. Ну, тобто, ну, дивіться, воно дуже гарно виглядає. Це таке естетичне задоволення дивитися на все це і взагалі мати у себе. Тож вже підключуся до вас пізніше, коли трохи позбираємо цей замок. Як бачите, вже потрошечки просувається збірка.
Ось так він виглядає, потім вам трошки ближче покажу. Вже друга книга пішла. Так, і тут у нас зараз 15-й пакетик. Так, бачите, 15, 15. Ну то погнали. Що можу сказати? Ну, збір Лего – це таке задоволення. У мене це насправді перше таке велике Лего. Так, в дитинстві я мала там декілька маленьких Лего, але таке велике, таке глобальне, монументальне у мене перше. Я вже мрію про наступне, там потяг Хогвартсу, але не знаю, де їх можна знайти місце ставити. Але збирати, ну це такий кайф, це така ностальгія за оцим всесвітом Гаррі Поттера. Я не знаю, як це описати. Я дуже щаслива, це дійсно дуже дорого коштує, але ці кошти повертаються через емоції, бо мені дійсно дуже подобається збирати це лего, хотіла сказати пазл, це лего. Зараз я вам покажу вже прогрес, який у мене є, ще десь на середині, бо я ще не закінчила другу книгу і половину тільки пакетиків. І це таке щастя, я навіть трошечки розтягую, хоча хочу подивитися, як це буде все в кінці. Але насправді я тягну цей момент, бо мені дуже і дуже подобається збирати лего. Тож покажу зараз вам. У мене там стоїть Хогвартс, і я знімала, щоб показати вам мій прогрес і трошечки познімати, як я далі складаю. І у мене відпала велика башня і розвалилась тут по всій підлозі. І зараз я знайшла, мені здається, всі деталі і намагаюся віднайти.
де воно є, бо ви ж розумієте, це вже не за планом і це дуже важко деталі знайти. Але сподіваюсь, я зможу це зробити. Кошмар. Ось такий у мене зараз виходить Хогвартс. Якщо чесно, ви бачили, але я дуже багато часу витратила, щоб відновити оцю башту. Тепер буду дуже обережно. Мені здається, я попереднього разу погано її прикріпила, бо зараз вона тримається дуже добре, але треба обережно переносити. Бо це якраз трапилось, коли я переносила, бо я ж не можу за один раз це все зібрати. І зараз хочу вам все-таки показати і зібрати якийсь ще наступний пакетик, і ви зможете подивитися, як йде сам процес збірки. Взагалі дуже цікаво, тут дуже багато маленьких деталей і відсилок до Хогвартса, до всіх частин, там і таємна кімната, і філософський камінь, і тут це кімната Дамблдора, можна його буде потім посадити там, тобто дуже класно. Зараз позбираю трошки. Ну, ось така у нас була частина. Цей пакет складався тут у нас Хагріда будиночки і павук. Грабун. Це у нас містер Слізерін. Не знаю, де його верхушка, напевно, буде ще, може пізніше. І це у нас якась платформа для майбутнього, напевно, якогось замку. Ось така частина, тобто в основній частині у нас нічого не додалось, але ось така. І далі, я так розумію, у нас буде продовження цієї платформи, будемо складати.
Тож, до наступних зустрічей! Ну що ж, це вже завершальне підключення моє зі збиранням Хогвартса Лего. У мене залишився останній пакетик, я його спеціально залишила, щоб зібрати разом з вами. Це 37-й, бачите, вже і книга четверта закінчується. Це буде десь отут вежі будуть, і це вже буде кінець. І коли я зберу все до кінця, потім я посаджу героїв на різні місця і зніму для вас заключні мої враження, мінуси і плюси цього Лего Хогвартс, бо дійсно є і мінуси в цьому Лего, а не тільки плюси. Ну і розкажу про мої враження та покажу вам, де що тут знаходиться вже більш детально у фінальній версії. Тож поїхали збирати. Ось і закінчилась моя пригода з Лего Хогвартс. Як я і обіцяла, зараз я порозставляю героїв і зніму вам всі ракурси, бо тут дійсно розробники цього Лего продумали, мені здається, майже все. Тут дійсно і двері відкриваються, і є кімнати з різних частин. Тобто, наприклад, це з четвертої частини дракон, там є кімнати, коли, пам'ятаєте, Гаррі, Рон і Герміона шукали філософський камінь, є таємна кімната, є кімната Амбрідж, ну тобто дуже багато класних кімнат, і там треба це все познімати буде для вас. Також є домик Хагріда, навіть ось, бачите, є лодочки, на яких приїжджають першокурсники завжди. Ну, тобто, прям з любов'ю зроблено це лего. Але тут є декілька великих мінусів. Бо, наприклад, як я сказала, це лего можна зібрати швидше, тобто сісти, якщо у вас є час і місце найголовніше, то можна його збирати швидше. Але проблема полягає в тому, що потрібно велике, ну, якби, місце на це лего, бо це дійсно дуже велика споруда, можна так сказати. Тому треба це продумати заздалегідь, де ви будете його переховувати, коли вже зберете. Бо у мене залишилось тільки місце на шафі на моїй книжковій, тут в залі. І це дійсно дуже круто, що ця вежа якраз входить там. Я потім вам покажу кінцеві кадри, як це все буде виглядати.
Але це треба продумати. <clears throat> Друга річ, яку треба подумати, класно, якщо у вас є якась шафа під склом, тому що я вже помітила, як тут збирається пил, і це треба цілий час його прибирати, а в деяких місцях, ну, це важкувато зробити, але все одно, ну, є такі от мінуси. Ну і, звісно ж, ціна – це дуже дороге задоволення, але якщо є така можливість, або, наприклад, хтось довго збирав гроші, то я вам можу на 100% сказати, що ті, хто фанатіють від Всесвіту Поттеріани, будуть просто в захваті від цього замку, бо тут дійсно, я коли збирала, я уявляла, як наші герої тут бігають, цей мост, ці всі кімнати. Ну це дійсно, це така ностальгія. Для мене це більше таке естетичне задоволення. Ну, зібрати Лего це було приємно, а зараз це більше така, як мій експонат буде, таке естетичне задоволення, я поставлю і вже дивлюся на нього дуже часто. Мені дійсно це приємно, тому за склом це не буде так приємно, коли ти дивишся і можеш потрогати все, але все одно, якщо у вас є шафа, то це дуже класно, можна і там зберігати. А більше мінусів, якщо чесно, не можу сказати. Дійсно дуже класна річ, я вже мрію про потяг Хогвартс, є ще таке Лего, а може колись отримаю на якийсь день народження, <laughs> але там теж треба дуже багато місця. Ну, але я так дивлюся, на шафі якраз трошечки ще залишилось, там влізе і потяг. Ну, але це вже на майбутнє. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам якось допоможе вирішити, чи ви хочете купити таке Лего, чи ні. А якщо у вас залишились якісь питання, то можете сміливо питати в коментарях. Якщо я буду знати відповідь, то обов'язково вам все підкажу. А також тут, бачите, є навіть додаткові запчастини, які залишили виробники, якщо щось втратиться. Ну, тому ось так. Зараз вам познімаю, і це буде вже останні кадри в цьому відео. Тому дякую вам за увагу. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!